Ну, не кричи, не кричи. Коли ми дізналися, що ми будемо жити в Бремені, все, що ми знали про це місто, це бременські музиканти. Напевно, у вас приблизно такі самі знання, як в нас, але ми сьогодні покажемо вам, наскільки ми зможемо це показати з дітьми, що Бремен — це значно більше і значно красивіше.
Звичайно, все пішло не по сценарію, оскільки діти часто вносять корективи в наші плани. Отож, повне відео нашої прогулянки покажемо вам згодом на нашому YouTube каналі. Дякую вам за лайки та коментарі. Для нас це дуже важливо.